Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зайшли по балончик аерозольні фарби для деросіянізації так, публічного простору в столиці, які, до речі, придбаваю вашим коштом з банки до магазину господарчих і будівельних товарів. І побачили отаку от чудову ініціативу <clears throat> і роботу. Так? Бачимо ДрукАрмії, що нам також чимало допомагає в нашій роботі. Я безпосередньо з ними взаємодію з великою вдячністю. І тут люди збирають кришки від пляшок, відправляють їх на опрацювання, і відповідно з матеріалу з цих кришечок конкретно виходять так, отакі от хвостовички для правильних речей, для правильної роботи наших воїнів, для захисту України проти росіян, вбивць, гвалтівників, ворогів та окупантів. Приємно бачити свідомих таких людей, такі акції в столиці. Працюємо. І дружинонька моя люба вирішила аналогічно зробити у себе в під'їзді і заносити теж, передавати на переробку. Дякуємо всім долученим до захисту України, дякуємо ДрукАрмії і тримаємо стрій. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.